Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я, ви знаєте, сходила сюди в магазин КАД називається. Це хазяйственний магазинчик. І я що там купила? Ди- По дев'яносто дев'ять центів були подмивашки. А зараз я вам покажу, ось тут в мене у сумці вони отакі. Ой, із ромашкою. Такі, о, видно вам, такі подмивашки із ромашкою. І купила собі краску, волосся покрасить, бо я вже сива. два дев'яносто дев'ять отака краска. О, така краска. О, оце купила, скупилася. Та й вже і йду додому. Це тут поруч з нами. Ось така хороша погода, сонячна так, не холодно, тепло. Але я так ото вискочила по-домашньому, ну, правда, штани ото ж натягнула на себе і курточку, і побігла. Ото як була в тому, м, ну, вдома, як ходила в футбольці, наверх наділа та й побігла. А що мені? А що мені? О, дитяча площадка. Я вам уже к- колись показувала її. Це, мені здається, гранат, але тут гранатів я не бачу. Чи що воно за дерево, не знаю. От. Але персимони покажу, там дерево таке і повно персимонів. Листків немає, персимони є. А це щось таке дерево, чи обрізали його, щось воно, чи це горіх був, не знаю, що це за дерево таке, не знаю. Не буду казати вам, бо не знаю. Бачите, отой д- дом такий, да, попереду невеличкий, і там ото така здоровенна віранда. Звісно, воно хорошо, як у вас така віранда, але я вам так скажу, за ту віранду треба, треба сплачувати. Це не то, що як у нас було в Запоріжжі, е, м- метраж хати такий, ось у мене було сорок вісім квадратів, дві кімнати по вісімнадцять, це, с- це м, с- тридцять шість і одна кімната дванадцять. Все, оце був метраж квартири. Кухня, коридор, кладовка, два балкони. Це у метраж не входило. Це в нас так считалося. А тут ні. А тут вважається зовсім по-іншому. І того, і того. Получається, що ви сплачуєте за воздух отой, за той, е, за ту веранду. А на що вона мені така тоді веранда? Зараз я сумку приберу, бо важко на руку. Я не хочу тоді такої веранди. Не хочу зовсім. Ото так. Оце дім, бачите, тут тіточка з дядькою живуть. Е, Е, Массімо, тіточка з чоловіком живуть тут. Вона приходила до нас учора, Паула. От, Ната сказала, що на тій неділі, може, в п'ятницю ввечері, ми закличемо їх на вечерю. Стела маму трохи прибалюють, то вони не прийдуть, а е, Паула і Жак прийдуть. Ото так. Ну, тут автівки стоять, кого, а, а у них ні, у них гараж під домом. У них під домом гараж. Оце, бачите, тут заїзди в гаражі, і в них там хороший здоровий гараж. Ось. Ось я вам хотіла показати. Бачите, дерево, і листків немає, а персимонів повно на дереві. Персимонів на дереві повно. От, так що, ото так, ніхто їх не зриває, ніхто їх не їсть, бо тут же дорога поруч. І воно ж, е, ну, ну на що воно їсти, як газами пропитується від дороги. Воно не треба. Ото так. Оце зараз піду, принесу додому. А ми тоді трохи пізніше, тут ремонт ще не доробили. Красивий такий двір. А ми тоді трохи пізніше поїдемо у гастроному д- здоровий. От, і будемо там скуплятися. Нам треба закупи зробити. О, бачите, е, така йолочка із шишечками. Красива. От. Оце я не знаю, що воно за дерево якесь таке ото, чи буде квітнуть, чи не буде квітнуть. Що воно за дерево, я не знаю. Не можу вам сказати. Плоди, я щось не, не пам'ятаю, щоб тут плоди були на цьому дереві. Не пам'ятаю, зовсім не буду казати. Мені здавало, що я тут десь граната бачила, але зараз я щось не побачила. От, граната. Не знаю. Ну, як не знаю, то й не треба знати, правильно? І оце таке ж. Якесь таке, воно декоративне якесь дерево. Отаке. Оце воно буде квітнуть, мабуть, красиво. От. Ось дерево одне обрізали, як вони туди й залазили, чого вони його зовсім не зрізали, як воно поганеньке. Треба було його зовсім зрізати. От. Хороша погода, я вам сказала, да? Тепло так, хорошо, сонячно. Поїдемо. Що нам купляти треба? Та нам усе треба купити. І молока Ната ж бере багато. Ото е, два паки по вісім пакетів чи по десять бере сразу два. Оте молоко, що довгоіграюче, що воно може аж до, до березня стоятиме або аж до травня стоятиме. В кладовку вони ставлять, у них така кладовка, там багато закупів вони там кладуть. От. Водички треба взяти, вони ж водичку п'ють. Та що Покупна водичка. Таку водичку беруть завжди покупну. Ната тільки просту п'є, Массімо п'є газову. І я таку мало газовану люблю водичку. От. І тут, бачите, дерева позрізали. О, бачите, ото такий здоровий балкон. Оце Стелин балкон. Оце Стелин балкон такий здоровий. Оце, бачите, зелене одне вікно, тоді друге вікно і третє. Оце Стелині вікна. А, і четверте ще. Це Стелині вікна. А далі ото там, бачите, на вікні такі ялиночки приклеєні. Тож отам же ті, м, така організація, де ото такі люди, що трошки больненькі. Не діти, а такі люди. І вони ото туди приходять. А тут, бачите, як дерево зрізали, так так хорошо стало і видно. От, ввечері підемо до Стели. Води ж оце закупимо їй. О, опять ви скажете, смітники показує. Закупимо води, принесемо їй водички. Та й так ще щось Ната позвоне, запитає, що їй, бо в неї ж спина болить, так як спина болить, так вона, е, Ната їй допомагає з закупами. Вона тільки скаже, що їй треба. Ми закупимося і привеземо їй усе. Отак ото. От. Бо вона очікує на операцію. Ну що ще, ще там їй не, не зробили кої-які ті аналізи. Як аналізи всі пороблять, та тоді вже й операція буде. Отут можна по- піднятися по цим сходам, але я не буду. Я пройду далі. Я пройду далі. От, ото такі, такі діла. От. Бус пішов тридцять четвертий. Це ж до центру пішов. М. А я завтра поїду опять десь у центр. У центр поїду. А що завтра скажу? Бо завтра на один квіток чотири години можна їздити. О, я, може, поїду до центра, або, може, поїду, тут такий є торговельний центр здоровенний, називається Пандоро. О, отуди можу поїхати. О, і там подивитися всяке різне. Ната захоче зо мною поїде, не захоче, вони з Максом будуть вдома. А я люблю й сама їздити, ви знаєте. Я й вдома ж звикла, що я одна пішла, пішла, пішла і пішла. Та й їздю собі, ходю собі. Мені немає різниці. Що мені навіть самій краще. Ні, ну з Наточкою я люблю, звісно. Вона і посовітує щось і все. А так як із ото племінниця приїжджала, їй все цікаво, давай оте, оце ж тепер до них піднімаємося.
Давайте подивимося, давайте подивимося, давайте подивимося. Мені воно не цікаво, вона б все дивилась би, все б, все б перещупувала, а воно мені не цікаво. Поэтому я люблю сама. Сама пішла, сама собі те, що мені треба, я купую. От. І отож, отож якось так. Отож якось таке. Ото, та- ото таке. О. Це я вам тут не розказувала тоді, бо бу- було боляче розказувати. Тепер розкажу. Оце бачите, в стіні отакі виямки, да? Виямки в стіні. Оце в стіні виямки. Оце, мабуть, по ранній весні у них отут автівка стояла. Мак завжди тут не ставив, а тут щось поставив, тут стояла автівка. І такі були дощі сильні, і такі сильні були дощі. І ви ж бачите, так по стіні, де оця виїмка, і оце тече вода, сирість, да? От. Чи отут, може, стояла, я не пам'ятаю. І як був такий дощ, зверху ото відтіля вода стікала, і так їм машину залило, і всередки, і мотор, і, короче, страшне залило машину, що він тоді і сушив її, і приїжджав, нанімав оту службу, що її одвезли на той мастерську. Короче, ремонт дуже дорогий обійшовся. Ну, поки вони ще, е, ну, хочуть вже купити нову, але ще не вибрали яку. От. А тут моторіни стоять. От тут, тут моторіни маленькі. От і тут і зять мій ставить свою моторіну, а здорові, здоровий байк у нього стоїть там у тому, у, у гаражі, там же то ж підземний гараж. Ото там в гаражі стоїть. Ось уже я й дійшла. Зараз покажу вам там квіточки, квіт, квітнуть, хтось виніс чи посадив, я не знаю. От зараз вам покажу. От. Ось отут, от, бачите. Отут от квіточки, бачите, красиві які. Тут квіточки, там квіточки. От. А це отак от, як ти хочеш, щоб стару меблю сам не вивозить, ти дзвониш у службу, замовив службу, написав, ось, і вони приїдуть, заберуть це безкоштовно. Отут отак хорошо травка вся покошена. Ну, ще, ще, ще ж, бачите, ну, листочки то тільки є тут на тому, ну, не багацько. Хорошо тут тепер ухажують. От, от туди ж ото бар, ото там, ото в тому крилі бар. От, хорошо так. Нравится мені тут у них. Хороше. Отут тут десь, а, мабуть, закрито, я покажу. Оце ж тут у них М, Той, е, такі коморки. Отут коморки, оце так ключом приходиш, отут своїм ключом відкриваєш оце. І тоді оце тільки хоп, кнопку нажимаєш, і воно піднімається. Оце. Заходиш, там здорова територія, і там той. Е, У кожного своя клітушечка, як склад такий, да? І хорошо так. От тут, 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 тут троянди квітнуть, тут світло тут, хорошо тут так. Собак тут не можна вигулювати, щоб не срали тут, пробачте. От. А так люди виходять тут і можна по- подивитись, посидіти, погуляти. Так що то такі справи. Ну, от я вам уже і розказала, і все і показала. Зараз відкрию хату. Ну, не хату, а той під'їзд відкрию, зайду і не, не буду показувати номер дома і як вулиця називається, воно вам не треба. Воно вам не треба зроду. От. Так, візьму от сюди ключі, ось сюди візьму. Так от. І зараз піду. Так, покажусь, яка я. Я шапку даже наділа, бо я не той. Так, відкрили двері і заходимо. І заходимо. Оце поздоровляли з Різдвом. Тут є якісь об'я- об'яви якісь. То той. Ось тут, бачите, ще прикраски не поснімали. Красиві такі прикрасочки. Оце я така. Шапку натягнула, куртку, штани, кросовки і прийшла. Отак от. Так що поїхала. Ось тут на першому стоїть. Заходимо, нажимаємо і поїхали. Це теж я. Ну, бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, прогулялись зі мною. Зараз виставлю це відео. Пока-пока. Всього вам доброго. Пока. Хорошого, тихого дня нашій неньці України. Па-па.